Доброго дня, мене звати Олександр, і сьогодні ми знаходимося на черговому нашому об'єкті, де ми будуємо тепличний комплекс. І я сьогодні трошки розповім про те, з чого починати, що треба, які головні фактори повинна враховувати, коли ми ось хочемо побудувати тепличний комплекс. Тепличний комплекс може бути 3, 4, 5, 50 теплиць, то це вже можна називати тепличним комплексом. Та незважаючи на те, що зараз зима десь приблизно мінус 8, мінус 10, але зараз всім тяжко, треба працювати. Це необхідно нашій економіці, тому що це кожна теплиця – це нове створене робоче місце, ну і відповідно додаткові гроші в бюджет. Перше – це територія, тобто як у вас розташована територія і рельєф. Тому що якщо у вас рівна ділянка, рівня прямоугольна, дуже зручно працювати. Да? Тобто ми поставили їх одна біля одної, пішли, пішли, пішли. Але буває такий рельєф, що перепад ділянки, там кущі ростуть, там дерева, тобто треба якось так спланувати теплиці, що теплиця кожна так, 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 так стоїть, і треба їх так розташувати, щоб вони відповідно стояли, або просто де їх можна поставити. Третій фактор – це теплиці треба розташувати по сторонам світа. Тобто, якщо у нас є можливість, то ми розташовуємо. Якщо у нас зимові теплиці, то нам треба ставити їх так, щоб довга частина теплиці, це боковина, да, дивилася на південь або північ. Тоді максимум ми отримаємо світла і тепла в холодний в зимовий період. Якщо це сезонні, тобто на весна-осінь, то краще їх ставити так, щоб торець дивився на південь або північ. Тоді теплиці ці не будуть перегріватися. Третій досить таки важливий фактор – це роза вітрів. В залежності від того, звідкіля дують вітра, теплиця ставиться для нормального провітрювання. Тому що в теплиці, наприклад, для нормального провітрювання є системи там фронтальних, бокових, верхніх систем провітрювання. Якщо ми її неправильно поставимо, то теплиця буде або задуватися, або будуть рватися бокові верхні фрамуги, то це треба теж враховувати. Ну, ось в даному прикладі, да, тут будуть будуватися теплиці, і тут з поля завжди дують вітра. Тобто ми повинні розташувати фрамуги, відкриваючи верхнє провітрювання так, щоб їх не задувало, тому що з поля може йти дуже сильний порив вітру, і він все це може порвати. І це треба теж враховувати, якщо ми відкриваємо бокову частину, то нам краще з підвітряної частини відкривати менше, а там, де невітряна частина, більше, щоб воно не задувало.
А якщо у нас є ділянка, по-нормальному, щоб все правильно розташувати, нам треба враховувати всього 60% площаді, яка є на ділянці. Тобто, якщо у нас є 1 гектар площі, да, то максимум, що нормально стане, щоб туди стали і додаткове приміщення, і адмінбудівля, і ангар для складання, і ще якийсь сарайчик, котельня та інше, то ми використовуємо всього із 1 гектара всього 0,6 гектар для будівництва теплиць. Інше це буде дуже щільно, тому що крім теплиць нам треба другий фактор, який треба врахувати при будівництві, щоб там були дороги, щоб можна було до теплиць добратися транспортом, а не тільки, як кажуть, пішим ходом. Тому, коли ми поставили теплиці, ми малюємо дороги, тому що це обов'язковий фактор для нормальної функціональності теплиць. Щоб наші теплиці працювали, нам нужна електрика. Навіть для того, щоб у нас, якщо там нема, наприклад, вентиляторів, які працюють, треба насоси для того, щоб качати воду для зрошення. Тому електрифікація обов'язкова. Якщо у вас теплиця, наприклад, 10 на 50 500 квадратів, то мінімум 3 кВт на неї треба закласти. Да? Тобто, якщо 10 теплиць, ідеально було б 30 кВт. Це мінімум, да? Те, що треба, щоб нормально все це працювало. І водопостачання. А водопостачання один із теж дуже важливих факторів. Без води ви розумієте, що в теплиці нічого не виростить. І, наприклад, тут для того, щоб робити водопостачання, робиться штучна лагуна, де буде накопичуватися вода. Туди со скважини набирається вода, вона там відстоюється, вона там нагрівається. Це тут дуже багато факторів, які дозволяють лагуні. До речі, часто буває вода, в якій дуже багато заліза. Коли є лагуна і ми воду випускаємо в неї зі скважини фонтанчиком, вона насичується киснем, окисляється залізо, переходить з двохвалентного в трьохвалентний і випадає в осадок. І у нас вже вода далі без заліза працює. Тому лагуна виконує багато функцій. І перший етап лагуна, а від неї вже йде далі постачання на всі інші теплиці. Каркаси можуть бути саме різні, із дерева, із пластика навіть бувають, із чорного металу, із пофарбованого металу, тобто алюмінієвий і оцинкований. Один із професійних, я рахую, варіантів – це оцинковані каркаси, тому що цинк досить добре працює в агресивних середовищах. Тобто волога, температура, перепади, все це нормально тримає оцинкований метал і дуже повільно, скажімо так, підвергається корозії. Ми будуємо, наприклад, теплиці із оцинкованого каркаса, і <clears throat> якщо теплиці великі, це промислова теплиця, у неї висота там під 5,5 метрів, і вона тримає досить великі снігові і вітрові навантаження.
Як ви знаєте, недавно проходив дуже сильний шквальний пориви вітру, і конструктиви повинні це витримувати. Для цього, відповідно, і робиться точкове бетонне поле. Тобто бетонна точка, яка йде на глибину 1,20 м, по-перше, вона не піддається пученню ґрунту, коли йдуть перепади температури, тому що вона глубже зони промерзання, глубже 1 метра. І по-друге, це досить потужна опора для теплиць. Каркас, наприклад, постійно під тиском вітру, він постійно трохи розкачується. Якщо це бетонна точка і ми поставимо каркас і зробимо досить багато зв'язок, то цей каркас, тут він ще навіть без вітрових стоїть, він досить потужно тримається. Тобто він ще не зв'язаний, немає вітрових. Каркас тільки просто-напросто поставили і зв'язали продольними рігелями. Але ще є вітрові зв'язи і ще є внутрішні зв'язи. Тобто конструктив дуже сильно зв'язується для того, щоб ми спокійно спали, коли там шторм, коли там снігове навантаження, сніг випадає дуже великий, щоб теплиця тримала навантаження. У нас теплиця йде шириною 10 метрів. Вертикальна частина може бути від 1,5 метра, в даному випадку 2,5, ну, в принципі, до 4 метрів. Спокійно може бути вертикальна частина. Це дозволяє вирощувати високорослі рослини прямо біля стінки. Тобто вона не буде мішати, і ми можемо спокійно 2,5 метри, якраз це висота підв'язу, зручна для того, щоб вирощувати по всій площині. Далі, такелажна група досить зручна для підвішування обладнання, для підвішування рослин, тому що тут підв'язуються рослини до неї і там далі кидаються тросики. Арка зроблена у вигляді ферми, тому, наприклад, якщо візьмемо просто трубу звичайну, да, ту ж самої металоємності, що зроблена і ферма, то ферма буде десь в 1,92 рази краще тримати навантаження. Тобто ми зразу збільшуємо несучу здібність в два рази, зробивши ферму із металу, а не використовуємо просто одну трубу. В цій теплиці є бокове провітрювання з двох сторін, тобто теплиця ідеально провітрюється, тому що крім бокового провітрювання буде тут верхнє провітрювання. Повітря заходить і воно виходить весь, викидує все гаряче повітря вверх. Крім того, досить що цікаво, що у нас бокове провітрювання буде працювати з цієї частини, тобто ось бокова частина, яка провітрюється. Що це дає? По-перше, у нас холодне повітря з самого низу не заходить. Раз. По-друге, коли ми відкриваємо бокове провітрювання, пил теж не заходить в теплицю. По-третє, якщо у нас є рослина і вона росте, то, наприклад, більш прохолодне повітря, воно заходить і воно йде якби по висоті рослини, вище його корневої системи. Це дуже важливо, щоб ми не охолоджували і не піддавали рослину сквознякам.
Тому ось такий конструктив, це професійні теплиці, які розраховані на вирощування цілий рік. Вони добре працюють в спекотний період, тобто дуже добре провітрюються. А за рахунок утеплення і інших елементів тут додатково закладене опалення, і теплиці почнуть працювати вже наступного сезону до початку весни. Тому, незважаючи на зиму, ми зараз працюємо, щоб запустити цей тепличний комплекс, і він почав працювати. Якщо вам цікаво, переходьте на наш сайт Теплиця Київ. На сайті у нас досить багато інформації про теплиці, про обладнання теплиці, як ставити, що встановлювати, які матеріали для накриття, які матеріали для каркаса, системи зрошення, система опалення, освітлення, вентиляція. Все це є, тому що ми професійно займаємось більше ніж 10 років всім цим. І наша головна мета – щоб отримувати максимальний врожай з кожного квадратного метру. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу. Підписуйтесь на наш канал.